Всім привіт, друзі! Це другий тиждень проходження проп челенджу на десять тисяч доларів. І на даний момент я маю ось таку ситуацію по моєму балансу. Аккаунт в плюсі на чотири відсотки. І тому зараз буду показувати, як я це зробив. Розпочнемо з першої угоди, яка відкривалась в понеділок на євро. Зі старших таймфреймів було актуально відмітити ось такий торговий діапазон, ось такий range. Логічно, що коли ми маємо range, нам буде цікаво побачити девіацію або зверху, або знизу. В даній ситуації мені було більше побачити першою девіацію зверху, так як ось тут, ще на Лондоні чи на Франкфурті, був знятий такий великий пул ліквідності на продаж і розпочався локальний висхідний order flow. Ось тут локально утворився наступний торговий діапазон, де в дискаунт-маркеті ми мали годинний імбаланс. Ціна в нього прийшла, зняла пул ліквідності на продаж і зламала структуру через невдачний свінг, тобто тут утворився mitigation блок. Він вже тестувався, але це мене не зупинило перед відкриттям позиції в лонг, так як тут ще є діапазон неефективного ціноутворення і також непротестований ордер блок. Ось тут знімалась локальна ліквідність, і ця тінь свічі вважалась мною за ордер блок. Входив я під час нью-йоркської сесії, де якраз таки знімалась ось ця локальна ліквідність на продаж. І заходив я по маркету, тобто не виставляв лімітку, заходив по маркету. Це була дуже очевидна угода для мене, так як ось тут ще додатково утворювалась ліквідність на покупку, яка б збільшувала швидкість висхідного руху. Тому ці всі фактори були для мене дуже, дуже хорошими для відкриття цієї позиції. Вона закрилась в чотири відсотки, напевно, навіть там більше. І ось так розпочався мій тиждень. Далі в мене було дві позиції по біткоїну і два стоп-лоси. Взагалі хочу для початку сказати те, що тут, якщо дивитись на цю картину зараз, видно, що це все ціноутворення – це просто range. Просто range, який утворився в глобальному преміум-маркеті. Тобто, якщо заходити на місяць, преміум-маркет буде виглядати ось так. І в діапазоні п'ятдесят відсотків місячного імбалансу, який знаходиться приблизно ось тут. Також це все відбувається вже після зняття ліквідності на покупку ось тут. І ось тут. Після цих подій, які відбулись, і після названих мною раніше факторів, було б логічно очікувати на range, тому що так розумний капітал буде накоплювати або перенакоплювати свої шорт-позиції. Згідно з тим, найактуальніше буде очікувати девіацію зверху вже після того утворення якогось дуже якісного сетапу в шорт. Ось. Але в сам момент, коли я відкривав ці позиції, для мене range не був настільки очевидний, тому я й получив по заслугам. Перша позиція була відкрита ось тут, де я вже бачив для себе певні маніпуляції над хаями і накоплення трендової ліквідності на продаж для майбутнього, як я думав, низхідного агресивного руху.
Єдиною зоною зацікавленості, від якої можна було б очікувати низхідний рух, виступав цей п'ятнадцятихвилинний ордер-блок. І саме тому від нього я відкривав таку шорт-позицію, так як для мене ось ці фактори маніпуляції над хаями, накоплення ліквідності на продаж виступали дуже очевидними для шорта. Тут була короткострокова низхідна реакція, але істинного руху не відбулося. В наступній ситуації я також отримав стоп, так як на цей момент я ще також не бачив того, що зі старших таймфреймів тут утворюється рейндж. Навпаки, проаналізувавши ось цю ситуацію, я подумав, що тут більш актуальним буде висхідний тренд, так як тут знімається ліквідність на продаж, а нормальних маніпуляцій зверху не відбувається. І тому ось тут, коли ціна підійшла до фулфіла ось цього імбаланса та протестувала ось цей ордер блок, я вирішив відкрити позицію після злому структури. Тобто тут ось такий в нас три drives pattern утворився, так, і вже ось тут на останньому лої подвійне дно. Ось, від п'ятнадцятихвилинного імбалансу я виконав хід і получив знову ж таки стоп по заслугам. Тому ось такі помилки, так, вони бувають, стаються, але я не бачу тут нічого страшного, просто потрібно бути більш уважнішим, вдумуватись в те, що відбувається. Очікую зараз тут девіацію зверху, звичайно, в пріоритеті, і далі вже пошук якісних шорт-позицій. Ну і ось ще одна угода по євро, також take profit. Взагалі, по моїй торговій стратегії я маю брати позиції не менше, ніж три ер ер. Но тут сталася така ситуація, що я закрився в два відсотки прибутку. Розглянемо контекст. Тут після зняття ліквідності на продаж утворився ордер-блок, імбаланс і злом структури. Після зняття ліквідності на продаж, звичайно, буде логічно побачити зняття найближчої ліквідності на покупку е- і заповнення найближчої неефективної області. Тут нею виступав цей годинний імбаланс і пулом ліквідності ось ці рівні хаї. Це був для мене як першочерговий і основний таргет. Другим таргетом я виставив ось ці рівні хаї. І з самого початку take profit стояв на них. Тут вже й виходило три ер ер в мене закрито. Ось тут на п'яти хвилинах є імбаланс, від якого я відкривав позицію. І це все відбувалося під час сесії London, London Close. Вона знімала ліквідність на продаж локально. І якраз під час цієї маніпуляції я заходив в угоду. І зараз хочу пояснити, чому я закрив позицію саме ось тут. Коли ціна знаходилась приблизно в цьому діапазоні, вона заповнила денний імбаланс повністю і протестувала локальний ордер-блок. Це вже все перенеслось на наступний день, тому тут була вже актуальна сесія Нью-Йорка. На той момент сесія Нью-Йорка вже закривалась і е, відкривалась сесія London Close. Паралельно рівно в шістнадцять нуль нуль виходили новини. Так як ціна зняла пули ліквідності на покупку, заповнила денний імбаланс, зону зацікавленості зі старшого таймфрейму. Тут виходили ще новини, відкривалась наступна сесія. Я вирішив закрити угоду в два відсотки. Так як я розумів, що потенційно я можу отримати рендж, затяжну якусь консолідацію, дуже глибоку корекцію і так далі. А так як впереді вихідні, субота, неділя, мені не хотілося пересиджувати ще ці два дні в позиції, аби забрати додатково один відсоток. Як ви бачите, ціна все-таки досягла основного таргету. В принципі, все супер. Така, звичайно, погана, але позиція вийшла, і тиждень ми закрили в чотири відсотки. Зараз головне все обдумати, переобдумати, переосмислити і вже знову тиждень відправлятись в дорогу, <laughs> скажімо так, зі свіжою головою. Такий тиждень вийшов. Дякую всім за перегляд. Жду від вас фідбек, коментарі, можете якісь питання задавати, на все відповім. Все, зустрінемось до наступного тижня.